Пробуємо бичачі яйця. Дивіться, як вони зменшились. Отак виглядають, як сердельки якісь. А тут в мене свиний мозок. Давайте спочатку його спробуємо, чи він цей приготувався нормально. Я вже пробував, ну таке воно, нормальне, типу, оце можна їсти. Пойдет. Це мені нагадує якийсь паштет. Фух. Це капець, я не знаю. Тако обріжемо маленький шматочок. Слухайте, воно на смак нормально. Воно не противне. Воно схоже щось до язика, щось до грибів білих. От щось таке, ну воно нормальне, воно не противне. Ну да. Ні, можна їсти, нормальна тема. Я думав, що капець буде, ні? Пойдет. Я б не сказав, що я б це купляв, типа, собі постійно. Але можна поставити галочку, що бичачі яйця я пробував. Так, от така от в мене вечеря сьогодні. Угу.